Прочитати перші 10 статей Конституції України, це головний закон для вас, для всіх посадових осіб. Нормами прямої дії звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантує. Да, ось, я не відпочив, тому що тут до 3:30 писав клопотання сьогодні вночі, тому що сьогодні вранці був суд о 9:00, а мене повідомили тільки позавчора, а я годин день не міг дивитися в телефон. І тому дізнався, що зранку вже має бути о 9:00 суд. Написав суд, написав клопотання, щоб мою справу не розглядали без мене, щоб мені надали матеріали справи для ознайомлення, щоб мене перенесли мою справу в Пустомитах, де розглядається така ж сама справа корупційна їхня. І нічого цього не прочитали. Я о 9 годині телефонував в суд, щоб вони розглянули постанову мою клопотання, які знаходяться в них на пошті електронній. Замість цього, я так розумію, суддя Василь Скорейко, який допустив навіть помилку в тому, що написав неправильно свою посадову особу, тому що в одному місці пишеться Скорейко ВВ, а так Василь Скорейко написав тут. Ну, незадовільнена, скажімо так, постанова. Постановив визнати Глоду Ярослава Петровича, а це моя фізособа. А фізособа моя викрадена поліцейськими. Тобто він, по-перше, з якогось причини, він, напевно, не дивився матеріали справи, які були прикріплені, це відео з камер поліцейських, тому що я поліцейським свої документи не надавав. Я надавав інші зовсім документи, а тут написана якась фізособа, яку в мене насправді вкрали 13 жовтня 2022 року, крадіж, 186 стаття, четверта частина в умовах воєнного стану. Почитайте, будь ласка, будете знайомі в посадовій особі, що з цим робити. Також каже, що вважати Глоду Ярослава Петровича позбавленим права керування транспортним засобом строком на 1 рік з дня вилучення або здачі посвідчення водія. Вилучення. Вилучення не була, була крадіжка. Ось грабіж в умовах воєнного стану. Тому ось я розумію, що Василь як тут бачу, підписано, він не розуміє, що треба хоча б ознайомитися з матеріалами справами та клопотаннями. А це порушення вже Конституції України. А всі адміністративні кодекси та кримінальні кодекси діють тільки в умовах порушення основного закону. Я, який закон основний порушив, мені досі не зрозуміло, ніхто не пояснив, ніде не написано. Але ви, посадові особи, продовжуєте порушувати. Да? От ми беремо і дивимося. Що стосовно у нас цього? 29 стаття Конституції України має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Так, ну це от, наприклад, одна про суд. Далі. Кожному гарантується недоторканність житла. Тут щось про суд таке є. От, кожному гарантується таємниця листування телефонних розмов. Дивись, а де суд, що кожна в Україні визнається дією принцип, 8 стаття. Верховенство права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони України та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Ви навіть не можете прочитати перші 10 статей Конституції України. Це головний закон для вас, для всіх посадових осіб. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Статтю. Він принизив мою гідність тим, що допустив стільки помилок, навіть в тому, що визнав якусь фізичну особу, документи якої не пред'являлися ніякому з поліцейських, нікому. Тобто вони не змогли ідентифікувати мою особу. Я ні від кого не приховуюся, але просто вона була викрадена іншими поліцейськими, тому вона зараз десь відсутня, я навіть не знаю де.
Ситуація. От суддя насправді, по-перше, називає себе так, в заголовку по одному в документі, підпис по-іншому ставить. Насправді о 9 годині я телефонував, ніхто трубку не взяв, канцелярія каже, що я перекладаю, переводжу на суддю, його немає. Я кажу, передайте, що у нього на пошті знаходиться клопотання, яке він має розглянути перед тим, як виносити якісь рішення, і він не має права розглядати без мене. Ну, коротше, я все це попередив, і ось так воно якось відбулося. Вони собі просто вважають, я зрозумів дуже просту річ, що закон України головний – це Конституція України, а кодекси прописані, в тому числі і кримінальні, для того, щоб <clears throat> пояснити, яка відповідальність лежить за За порушення головного закону. Якщо порушення немає, то ні кодекс не може працювати. Тобто вони, ну, просто настільки вже деградували, що вони навіть читати закони не вміють. І прикол в тому, що я ж не показав ніяких документів поліціянті, і це в матеріалах справах є на камерах, бодікамерах. Тому якщо б він це поділився, він би міг зрозуміти, що він не може мені взагалі постанову виписати, тому що цей протокол був складений з жорсткими порушеннями всіх правил. Він в цьому нічому не розбирався, він не розбирався, він не проводив суд. Він хоче, щоб я йому заплатив ще 536 гривень за те, що він працює.